Опа! І оце так кожний день. Людочки, допоможіть. Держава, допоможи.
У шостому під'їзді будинку по бульвару Щепотьєва, п'ять не працює ліфт. І так вже півтора місяці, скаржаться жителі. Особливо потерпають люди з інвалідністю, серед них Таїсія Олександрівна.
На шостому поверсі проживаю. Як мені до нього доходити? У мене поломана нога і вставлена спиця в нозі. Дзвоню кожний день в ремліфт. Кожний день. Ви уявляєте, вони мені записують мій номер телефона і кажуть, що відремонтують. І вже півтора. Скільки, люди добрі? Півтора місяця, а вони ще вище живуть, ніж я. Я одна.
Пенсіонерка говорить, живе сама, тож змушена виходити за продуктами.
Чоловік у мене живе на
Неодноразово падала на сходах та викликала швидку. За словами мешканців будинку, ліфт в їхньому під'їзді і до відключення працював нестабільно.
Восемь місяців вони то до включення не робили, потім чуть-чуть поробили. Оце. Восемь місяців у нас не працює вже. Скільки дзвонили, не дзвонили. Один день робить, опять не робить. Вот женщина воєнна, пенсіонер, теж інвалід, тут, дивіться, з паличкою, і що, не можемо нічого зробити. І ніхто не реагує на нас.
На восьмому поверсі. Кожен день ходимо пішком, купили дитині велосипед. Е, Хочемо навчити дитину кататись на велосипеді, я навіть винести його не можу, тому що не працює ліфт. Постійні ходіння пішки, дитина вже ліфта почала боятися, справлять на один день, все, потім опять ламається.
Наступний етап, а саме розрахування, виконання е, кошторисної документації.
Заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко говорить, цей ліфт потребує складного ремонту та попереднього детального дослідження та обнадіює, найближчим часом проблему вирішать.
На даний час на цю ділянку передбачено близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Це поломка, яка сталася не тільки там, там поломка вантажопідйомного механізму. Ми неодноразово були на цьому ліфті, і тому це не просто запуск ліфта, а це там потрібні ремонтні заходи, які більш складні. Я сподіваюся, що ми найближчим часом цей ліфт зробимо. Він поїде і не більше не буде ламатися.
За словами Володимира Чередниченка, в середньому щодня у Полтаві запускають від двох до десяти ліфтів. В поточному ремонті зараз перебуває вісімнадцять ліфтів, сорок підйомників потребують додаткового обстеження.